Якщо вашій дитині 3 роки і трошечки більше, я щиро рекомендую вам цей посібник «Розвиток мовлення 3+ від авторки Наталі Шост. Як працює ця книжка? І для кого, і для чого вона є? Ви ж, мабуть, знаєте і бачили, і у вас, може, теж є такі проблеми, що дитина знає багато слів, але вона трошечки неуважна, їй складно сформулювати всі ці свої знання і спостереження в одне довге повне речення. Цей посібник допоможе подолати цю проблему. Він зроблений так, що тут подано теми, і цей посібник розвиває уяву, пам'ять, розвиває мовлення вашої дитини. Тут є кілька завдань, є дуже гарні, цікаві для дитини ілюстрації, але попереджую, не потрібно поспішати. Я порадила використовувати одне завдання в тиждень, наприклад. По-перше, такий посібник, він об'єднує родину. Дитина сама не може прочитати ще оце все, що тут написано. Треба, щоб мама, чи тато, чи дідусь, чи бабуся, чи може навіть старша сестра, чи братик взяли малюка, посадили біля себе та уважно прочитали, проглянули і проговорили ці всі завдання. Отож, завдання «Що це?». Дивимося уважно, що тут зображено, і ставимо запитання. Назви зображені предмети. Дитина називає. Дивиться. Книжка, годинник, м'ячик, ялинка, машина, пірамідка, кулька, відро, грушка. Покажи м'ячик. Який він? Дитина шукає м'ячик, показує і описує. Круглий, червоний. Можна навіть говорити з білою смужечкою. Які ще предмети червоного кольору? Автомобільчик та кулька. Покажи пірамідку. Назви кольори пірамідки. Так, дитина у 3 роки вже повинна добре знати всі кольори. Дитина шукає пірамідку і називає всі кольори. Назви предмети зеленого кольору. Ялинка, відерце. Зафарбуй грушку жовтим кольором. І розмальовуємо. Тут, зверніть увагу, є такі символи, позначки, що доведеться робити в тій чи іншій вправі. Тобто тут дивитися уважно і розмальовувати, а тут відповідати на запитання.
Тут є питання, що це про різних тваринок, історія про котика та мишку, корову та коника, про ромашку, берізку та ялинку, про будинки. Цікаво про будинки. Що зображено на малюнку? Будинки. Чим вони відрізняються? Дитина уважно дивиться і враховує, чим вони відрізняються. Один будинок маленький, а інший великий. У малому будинку є димар, а у великому немає. Будинок зліва одноповерховий, а справа багатоповерховий. Я переконана, що ваша дитина 3+ працювала над зошитом нашого ж видавництва «Логіка 3+», тому вона вже знає, де право, а де ліво. У малому будинку 3 вікна, а у великому багато. Дитина 3+ вже вміє рахувати до 3, а от так багато вона ще не знає, не може порахувати, але слово багато і мало вона вже знає. У багатоповерхівці є під'їзди, а в одноповерхівці немає. Домалюй дим, що йде з димаря будинку. І дитина повинна домалювати ось цей дим. Тут теж є вправи на домалювання. Бачите, майже скрізь, от на кожному цьому є намальовано олівчик, тому дитина повинна домальовувати. Півник та його родина, де хто живе, цікавезне завдання, де хто живе, хто що любить. Назви тварин, зображених на малюнку. Називаємо. Що любить їсти білочка? Горішки. А зайчик? Морквинку. Що любить мишка? Сир. Де живе рибка? У річці. А що вона любить їсти? Черв'ячків. Проведи тваринок до їхньої їжі. Намалюй лінії різного кольору. І ми почнемо об'єднувати, але різного-різного кольору. От сюди, сюди, сюди і сюди. Потім де тема фрукти та овочі, одяг, взуття. Ці теми всі дуже потрібні і абсолютно зрозумілі для вікової категорії 3+. Хто чим подорожує. Ось. І коли ваша дитина опрацює цей підручник, ваша сім'я збагатиться. Збагатиться в сенсі, що ви проведете більше часу зі своєю дитиною, краще її пізнаєте і зможете їй допомогти краще розмовляти, краще уявляти, краще фантазувати, бути більш уважною. Тому щиро-щиро радимо посібник «Розвиток мовлення 3+» із серії «Тямущий дошколярик».